Всім привіт! Ми знаходимося у Києві та зараз маємо можливість познайомитися із новими складеними смартфонами компанії Samsung Galaxy Fold п'ять та Flip п'ять. Новинки пропонують еволюційне оновлення, яке має підкреслити дорослішання цієї категорії пристроїв, тому давайте поглянемо на них детальніше. Обидві моделі отримали з одного боку косметичні, але з іншого боку важливі оновлення. Одним з основних нововведень став перероблений шарнір, який тепер дозволяє складати половинки корпусу смартфонів майже без зазора. Це не сильно вплинуло на зовнішній вигляд, але кардинально міняє відчуття під час того, коли тримаєш апарати в руках. Смартфони відчуваються монолітними та стали компактнішими. Товщина Galaxy Fold п'ять у складеному вигляді зменшилася до тринадцяти цілих чотирьох десятих міліметра, а вага тепер досягає двохсот п'ятдесяти трьох грамів, що на десять грамів менше за Fold чотири. Flip п'ять у складеному форматі також став тоншим – п'ятнадцять цілих одна десята міліметра проти майже сімнадцяти цілих одної десятої міліметра в найтовщому місці корпусу минулорічного Flip чотири. Вага новинки при цьому не змінилася та складає сто сімдесят сім грамів. Розміри зовнішнього та внутрішнього гнучкого дисплея в Galaxy Fold п'ять залишилися без змін. Смартфон все ще пропонує шість цілих дводесятидюймовий Dynamic AMOLED два ікс екран з частотою оновлення від сорока восьми до ста двадцяти герц для роботи на ходу, а також основний гнучкий сім цілих шість десятих дюймовий екран Infinity Flex з частотою від одного до ста двадцяти герц. Нововведенням для цієї моделі стало збільшення максимальної яскравості до тисячі трьохсот ніт у звичайному режимі та до тисячі сімсот п'ятдесяти ніт в автоматичному. В Galaxy Flip п'ять тепер встановлено три цілих чотири десятих дюймовий зовнішній дисплей Flex Window з частотою оновлення шістдесят герц та роздільністю сімсот сорок на сімсот сорок вісім точок. Його зручно використовувати для створення фото та відео на основні камери. Окрім того, можна використовувати тринадцять віджетів, серед яких є плеєр, погода, календар, диктофон, а також швидкі налаштування. Основний екран Galaxy Flip п'ять не змінився, це шість цілих сім десятих дюймова Dynamic AMOLED два ікс матриця Infinity Flex з частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц та роздільністю Full ейч ді плюс. Обидва смартфони побудовані на новій флагманській платформі Snapdragon вісім Gen два з трохи розігнаними частотами спеціально для Galaxy та графікою Adreno сімсот сорок. Це дуже швидкий чіп, який забезпечує високий рівень швидкодії як в програмах, так і в іграх. У Galaxy Fold п'ять його доповнює дванадцять гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість п'ятсот дванадцять гігабайт та навіть один терабайт пам'яті. Це вперше, коли в Україні буде доступний офіційний Galaxy Fold з таким розміром сховища. Для Galaxy Flip п'ять будуть доступні версії з восьмома гігабайтами оперативної та двохсот п'ятдесяти шести або п'ятсот дванадцяти гігабайтами вбудованої пам'яті. Разом з платформою оновилося програмне забезпечення Galaxy Fold п'ять для роботи в режимі багатозадачності. Тепер нижня панель завдань також містить чотири останні запущені програми, що дозволяє швидко перемикатися між ними. Камери в смартфонах не отримали оновлених характеристик. Galaxy Fold п'ять пропонує три модулі, а Flip п'ять своєю чергою має дві основні камери. Samsung обіцяє, що якість знімків покращиться завдяки новому процесору та кращій постобробці. Втім, перевірити це ми зможемо вже в повноцінних оглядах смартфонів. Серед інших характеристик смартфонів варто виділити голосні стереодинаміки, захист від води ай пі ікс вісім, а також підтримку бездротових мереж Wi-Fi сім, Bluetooth п'ять три та ен еф сі для безконтактних платежів.
Як і в минулорічних моделях, ємність акумулятора для Galaxy Fold п'ять складає чотири тисячі чотириста міліампер годин та три тисячі сімсот міліампер годин для Flip п'ять. Обидві моделі підтримують швидку дротову та бездротову зарядку, а також реверсивну зарядку. Чи вплине оновлена платформа на автономність пристроїв, дізнаємося вже скоро в повноцінних оглядах. Нові моделі складених смартфонів Samsung отримали очікувані оновлення. В них був перероблений шарнір, який зменшив зазори між половинками корпусу, оновлена платформа до Snapdragon вісім Gen два, покращено програмне забезпечення для багатозадачності та зменшилися розміри. Galaxy Fold п'ять також отримав яскравіший екран, а у Flip п'ять зовнішній дисплей збільшився до трьох і чотирьох дюйма. Загалом маємо еволюційні зміни, які покращують різні аспекти використання пристроїв, що навряд підштовхне до оновлення власників попереднього покоління Fold та Flip. Втім, точно допоможе залучити нових користувачів, що давно чекали компактніші та зручніші складані смартфони.